Бронювання. Що потрібно знати, коли ми говоримо про бронювання працівників? Найголовніше для військовозобов'язаного – не перебувати у розшуку на момент, коли його документи будуть розглядатися про надання йому броні. Де тут ваша зона контролю? Перше і головне – це, звичайно, придатність до військової служби. Якщо ви обмежено придатні, то пройдіть, будь ласка, ВЛК за власною ініціативою, зверніться за направленням в момент дії броні. Тобто, коли після придатності, скоріше за все, так, по постанові ВЛК вам не вручать одразу мобілізаційне розпорядження, бо ви заброньовані, у вас діє наразі бронь. Коли буде ситуація, що ваша бронь закінчилася, а статус у вас залишиться обмежено придатний, цілком спокійно припускаємо, що це буде висвічуватися як необхідність пройти ВЛК і перебування на розшуку. Для звичайної людини ця ситуація не є критичною, для заброньованого це фактично кінець броні і відсутність якогось особливого статусу. Другий момент – це, звичайно, максимально відстежувати повістки, так, для того, аби за ними з'являтися в момент, поки діє бронь. Те саме стосується якихось особистих зустрічей з ТЦК. Обов'язково, будь ласка, ведіть себе коректно, тому що дуже часто я знаю ситуацію, коли люди потрапляють у розшук, не маючи повістки, а маючи таку сутичку з ТЦК. І в результаті повістки то в них не було, ніякого такого аспекту не було, але у розшуку вона перебуває. Це додає труднощі для того, аби вирішити це питання, і вирішується це питання не швидко.